Бестіарій. Орки. Ординці. Татаро-монголи із Золотої Орди. Воїни-кочівники. Підкорялися волі військових вождів ханів. Їх держави занепадали відразу після закінчення експансії чи смерті хана. Орки Середзем'я. Дурні та слабкі, монстри-варвари, які підкорялися волі темних магів та всесвітнього зла. Типові раби. Орки Азерота. Переважно сміливі та благородні воїни-завойовники, які час від часу служать демонам та руйнівникам світів, але рабами себе не вважають. Орки із космосу. Варвари-завойовники, які служать демонам чи іншим варварам, раби війни. Орсімери Нірну. Сильні та мужні воїни, на яких заробляє Тодд Говард. Кремлівські орки. Люди під владою демонів та своїх гріхів. Слабкі та дурні раби. Виконують накази різних чортів, демонів та військових злочинців. Японські орки. Сильні та мужні воїни-завойовники, здатні самостійно сходити до пральні, доволі позитивні персонажі, які зазвичай відіграють ключову роль у чисто японських історіях. Оркині – доволі рідкісний вид японських орків. Сильні та красиві жінки-орки, у яких явно прослідковується природний талант, живуть переважно в концептуальних японських світах.